Я знаю, що такое? Добрий ранок.
Доброе утро, дорогой наш покупатель.
Знаєш, що мені ці штани зараз напоминають? Як ото пам'ятаєте, вовк мультик. Вовк і заяць, держи. Чуєш? Ось, диви. Може, мені, коли я носила підрублювати, і мені забули підробити. От пам'ятаєте, вовк зайчик, у нього ці штани, він такий йшов. По пероні, пам'ятаєте, отако? Отако, диви, він йшов. Хапацуки, га? Ось, диви. Сказав, що з ума зійшла, або накидалася. Да, і диви, вони так трошки в мене тьоп, тьоп, тьоп. Що тьоп, тьоп, диви, що, диви, підтягую, вони забули на самі підробити, ми ж носили. Як це не підробили? Та куди мені до шиї добрати вже їх? Чуєте, а як комбінезон може зробити, як ви думаєте?
Не, не.
Зайчик, ну дивіться, куди вже підняти штани. Ну диви, і вони ще длинні у мене. Ну куди? Вже, напевно, мені треба під шию. Чуєте, я комбінезоном, а то зроблю дірки <laughs> і будуть капрі. Так, наші любі, ми на базарі, ми на привозі. Все добре, все хорошо, живі, здорові. Ви знаєте, дякувати Богу, дякувати захисникам, дякувати всім нам. Що ти кажеш? Ну, вкусненько. Так що, наші рідні, мира, добра, добра, позитива. Ми що так пізно кава? Ми обпаляли весь базар уже. Ми обпаляли, ми пішли на свининку, на говядинку зробили. Ну слухайте, ну люди повинні бачити ціни на привозі. Дівчатки, це ж не трудно, що ні? От ви, ну м'ясо, бачите, трошки подорожало, хоча все подорожало. Ну ми не піднімали ціни, бо ну куди, і так, куди на цю малосолку? На 900 гривень кілограм, куди більше? Так що, наші любі, саме головне здоров'я, мира. А буде і цуки-буки, і той вовк з зайцем буде, ну погоди, ну погоди. Да, зайчик?
Да. А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши покупатели.
Ну погоди. Коротко і ясно. Зайчик мій Сонечки, мої ріднулечки, так, дівчатка. Ви всі, ну, показую вже завжди, але часто питають, по чому у вас обрізки, які у вас обрізки? Дівчатка, хочу вам сказати, ці відеречка, у них 480 грам, воно стоїть 500 гривень. Зайки мої, це не обрізки, дивіться. Кожний кусочок ми ріжемо отакими долечками. Дивіться, любий, йди до мене ближче, дивіться. Любий отакий кусочок ми ріжемо отакими дольками. Робимо 480 грам чистого філеєшечки, дивіться. Чистого філе 480 грам, і це відеречко стоїть, дівчатки мої, 500 гривень. Це ні в коїм случаї не обрізка, це просто, дивіться, рибка йде, ділиться на три частини. Перша часть вона жирненька, середня вона плотненька, а задня часть вона сама плотніша і вона сама вкусна. Між прочим, мені от таке саме більше подобається. Ми робимо в день по 30-40 відер, дівчатка, і вони в нас улітають. Відеречко стоїть 500 гривень, 480 грам. Легкі, це просто я вам на камеру, просто Леся держить телефон, я вам ріжу поки на камеру. Вообще, це Лесіна любима робота, правда. Ну я і ікру на камеру тільки показую, що якоби я така хазяйка і фасую. Ні. Я вам просто, слухайте, показати теж треба вміти. Правильно, мої хороші? Правильно. Дивіться, але зараз поки Леся спеціально робить побільше роликів, щоб я його порізала, ви розумієте? У мене, я вам говорю. Ну, це Леся, це мого красивого брата жінка, де двоє дітей, ну ви знаєте, да? Що я вам буду розказувати?
А ведьма, что тебе страшно, ты посмотри.
Ні, Леся теж красива.
Как у нее красивый, да? Вот где справедливость?
Добрий ранок.
Она красотка.
Ні, Василівна, Леся взагалі модель, почнемо з того.
Он пообзавидовалась пол Европы.
Вона модель.
Да.
Що вона робить взагалі у мене на привозі?
Будешь говорить гадости, уйдет в модельный бизнес.
Хорошо, Василівна, подожди, Василівна, знаєш, що я хочу? Уже хоч таку пішла, ну давай, рибулечка, ну скажи.
Начинается.
Яка у Світульки рибулечка, під листя?
А то я не знаю.
А я красива, Василівна, ну скажи, я красива.
Ну, я даже не знаю, кто из нас красивее.
Но то, что рыба классная, это однозначно.
Да.
Самая вкусная. И ты правильно говоришь, она не такая жирная.
Василівна.
И вот когда там она особенно уходит.
А ну, Василівна, давай ти у мене скажи, ти любиш мою рибулечку, скажи.
Конечно, люблю.
Рибулька, як і сама Світулька. А ну, Василівна. Именно задня часть, да, оце, Василіна, скажи мені.
Она мне вообще нравится.
Угу. Вона.
Во-первых, открываешь ведерком, не пачкаешь руки, только накладываешь сверху бутербродики, красота. Очень просоленная, в меру просоленная. Относительно жирная, вкусная.
А ще якими ручками вона різана?
Надоело дивитися.
Да? Да?
Бриллиантовое напыление.
Сказати, кожна жінка, вона от брилянт, от кожна жінка, вона красива по-своєму. Васильна, от диви, ти ярка.
Так у тебя вообще 32 карата, о чем ты говоришь?
От диви, Васильна, подожди, ти ярка. Ти от дійсно ти ярка. Тебе, якщо даже хочеш не замітити, даже не чуєш, тебе, ой, не чути тебе, тебе замітиш. Ти ярка. Леся струнка, як тополя, зелена, як гай, а Світулька пишна, пишна ялиночка.
Ну, тоже такая, знаешь, шепотом не разговаривает, ее тоже слышно везде.
Апетитна. Так що, дівчатка, ну вкусно, Васильна, скажи правду.
Очень вкусная, очень рыба вкусная. Просто не хочу жевать перед экраном, ну, потому что, ну, сейчас же будут говорить, сидят, жрут, посмотри, так холестерина наела, от этого и умерла.
Чого? Та й що?
Поэтому, <laughs> знаешь, думаю, не буду уже даже.
Василівна, я вчора з'їла ту паску. Значить, прийшла додому, штани сняла, в мене живіт прям так вивалився. А в кінці ввечері, що думаєш, я покаялася? Мундірка, дунайка, салат.
Я видела.
Я вже сіла, отако сіла і думаю, мама моя рідна, а сьогодні вділа вже штани на резинки, де можна їсти вже тону паски, тону всього, правильно?
Ну, правильно, да. А она вчера как показывала это все, я хотела уже встать, открыть эту Дунайку в 10 вечера. Я думаю, Наташа, держи себя в руках. Ой, да.
А вона, ви знаєте, вона дійсно дунайка, я не рибна.
Ну что я до этого не ела.
Да.
Дунайка просто шикарная.
Так, Леся, Васильна, я, знаєш, я роблю видимость, должна показати, як вона нарізається, ти ж знаєш.
Да, идите показывайте.
А це любима Лесіна робота, кава. А став, будь ласка, Женечка, туди нам наверх цього. Женечка, ти знаєш, твій чоловік похожий на нашого Тарасика. І він у нас Тарасик. Ну, викопаний, викопаний, ну Тарасик.
Ну, есть хоть.
Женькин чоловік, ну ти розумієш, ну це ж надо так родити, ну це ж надо, що так. Ну ось один в один, геть і сміється, міміка, все світле таке, як він, ну це ж Тарасика, нас два Тарасика вже, що один дома, один тут.
Хорошо.
Так що, мої рідненькі, дивіться, я завжди, знаєте, говорила, кожна людина, вона хороша, добра по-своєму. Кожна людина свої качества, кожна людина, вона, знаєте, вона людина, вона з великої букви людина. Дівчатки мої, значить, дивіться, Лесь, що ти зажурилася? Ти не хочеш не різати? Ні, я бачу, тобі понравилась камера, да, ти ж, ну нормально. Це Леся, ну я вже казала, мого красивого брата жінка, двоє діток. Леся, ти теж байдуженька, ні, ти гарненька, ну що ти, худенька, гарненька, ну мій брат тебе даром полюбив, понімаєш? Була б ти не хороша, він би тебе не полюбив, понімаєш, да? Понімаєш, да, Леся. Чуєте, хочу побути з умним чоловіком, вона мовчить, а я говорю. Щас, зайчик, винес. Дунайку заказали, винось. У нас заказ, зайчик, винось, 15 банок Дунаєчки. Поки Дунайки немає, то ж не привезти. Щас мальчик забирає, все. Запись, зайчик. Люди на... Прикрити калітку, то ну як, ну тако за ногою тупани, бо у мене руки, ногою, зайчик, да, ногою. Ага, все, все, хорош, зайчик, потім розберемося. Значить так, мої хорошенькі, Дунаєчка, 550 гривень відеречко, але дівчинка забрала 15 штук. Зараз Привезуть. Рибулечка є, значить, дивіться, мої хороші, вже ціла миска є. Дивіться, отакими долечками ми його ріжемо, таке відеречко ми робимо 480 грам, 500 гривень. Так, мої хороші, не забувайте, що в нас є отака філеєчка, вона в пленочку. Бо пишуть мені, чого ви берете їх руками? Кажу, а чим мені ногами брати? Ну, вона йде в пленки, дівчатка, ну це вже я не знаю, ну це вже треба розуміти, що це пленочка, у нас все мотається в пленку, ложиться в холодильник. Кусочок, ну, кілограм 900 гривень, кусочок десь має 400-500 грам. Плюс у нас зараз дві великі рибки йдуть на замовлення, дівчатка, йдіть сюди. Це ось рибулечки, риба, птиця, молодиця, береться руками. Дивіться, дівчатка, свіженька рибулечка, я вам зараз її таку прямо відкрию, покажу. Дивіться, дівчатки, провіряємо рибку ось по глазкам. Ви знаєте, що коли глазки вилізли, це рибка свіжа. Дивіться, ось вона ще навіть говорить з вами. Покажу вам жабра обалденно класні і така рибулька. Ці дві рибки уходять. Потім дівчинка ще заказала, кроме рибок, дивіться, ми беремо тут, не одна заказала, ми зробили отакі, значить, отаке філе ми робимо для продажу. Дивіться, 900 гривень за кілограм, теж свіжого філе. Ми його теж ріжемо, дівчатки, отакими любими дольками, тому що це свіже філе, дівчатки, воно потім миється водою. Щоб ви зараз мені не сказали, ви берете його руками. Риба, птиця, молодиця, вона вся береться руками. І вона теж береться. Ну, так, дивіться, філейка у нас в продажі теж свіжа є, 900 гривень за кілограм. Дівчатки, є стейки, отакі, стейки, отакі, дивіться, всі.
Дунайка спрашивает, будет?
Дунайка буде 15 хвилин, привезуть зараз, да, продали. 15 хвилин, да, буде, буде, дівчатки мої. Дівчатки, дивіться, є такі стейки, вони стоять 700 гривень за кілограм, отакі обалденні стейки від рибулечки. Вони є любі, є більш жирна, є більш плотна часть, є люба. Дівчатка, ще раз вам кажу, ви, хазяєчки, рибу мийте. Малосольна рибка, вона вся в пленочці, вона замотана. Така рибулечка в відерці, але це свіжа рибка. І дивіться, багато хто питає, що на форельки отака слизь. Дівчатки, це форель. Сьомочка, вона йде гладка, але сьомга, вона йде світліша. Форелечка, вона йде ярча, і вона йде з такою, знаєте, з такими, ну, як плівати, ну, як соплі. То така вона, от така вся риба. Так що, мої хорошенькі, замовлення тільки на Viber 098 493 07 76. Стейки 700, філе 900, що малосольне, що свіже, відеречко 550, ой, відеречко 500 і свіжа рибка 550 гривень за кілограм. В рибки йде 6-6,5 кілограм.